Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 10 грудня, і наш буде традиційний відеоогляд автомобілів, їх цін. Давайте ж подивимося, чи дорожчають автомобілі, що можна купити та які ціни. Бажаю всім приємного перегляду, ви підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Peugeot 508 10950, 1,6 дизель механіка, 15-го року, 253 тисячі кілометрів пробігу. Ще один у нас 508 Peugeot, але вже в кузові універсал. До речі, можете подивитися, як виглядає рестайлінгова фара. Тут дуже добре по 3008 дивитися по одній моделі. Ціна у нас 9200, тут же у нас двигун 2.0, 193 пробігу, механіка і панорамний дах. Машинка закрита. Салон вам не зможу, на жаль, показати. Ще один цікавий автомобіль у нас Nissan Juke 14516 року, 120 тисяч пробіг, 1,6 бензин, коробка автомат, повний привід і камера огляду 360. Volkswagen Touareg 19700 11 року, 3,0 дизель, 296 тисяч кілометрів пробігу. Всі шукають Touareg саме з цим двигуном. BMW 3 серії 16200, 2-літровий бензин, повний привід, 120 тисяч пробіг. В даному автомобілі у нас трійка седан. Q5 заїхала, чорний шкіряний салон, 2-літровий бензиновий двигун, кватро, повний привід. Якщо комусь цікаво, ціну для вас знаю, не проблема. Atlas 25600, 3,6 бензин автомат, 18 року, 97 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Tiguan 12400, 14 року, 2,0 бензин, автомат, 101 тисяча кілометрів пробігу, і це у нас монопривідний він. Шкода Octavia 7950 в рідній фарбі, 1,8 бензиновий двигун, 9 року, 193 тисячі пробіг. Nissan Qashqai 10 року, 9850, 217 тисяч пробіг, номер 067 67 03 012. Volkswagen Passat B5 4250 2000 року, 1,6 бензин, 212 тисяч пробіг. Opel Astra 4707 року, 1,6 у нас газ, бензин, коробка автомат. Сподіваюсь, контакти ви побачили: 067 944 11 22. Невеличкий хетчбек з автоматом.
Honda 6100, 1,3 у нас гібрид. 11 року, 260 тисяч пробіг. <clears throat> Яка модель Honda, не знаю, дуже нагадує Toyota Prius. BMW у нас третьої серії, 13500, шкіряний салон, 2-літровий дизель, механіка, 204 тисячі кілометрів пробіг. Ford 13500, у нас гібридний, 13 року, 140 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Peugeot 307, 4205 року, 1,6 бензин, механіка, 226 тисяч кілометрів пробіг. Honda CR-V, 9 тисяч доларів 7 року, 2,2 дизель, механіка, 255 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Nissan Rogue, 9900, 15 рік, 2,5 бензин автомат, 107 тисяч пробіг. Так, ще раз покажу. І, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером авторинку Карбазар. І коли ви приїжджаєте до нас на авторинок і паралельно виставляєте на продаж машину на Авторія, то шанси у вас є продати автомобілів вдвічі більше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Що ж, продовжуємо огляд автомобіля. У нас Шкода Octavia 6550 7 року, 1,9 дизель, механіка, 276 тисяч пробіг. Цей Octavia в нас в седані кузові. Європа в основному приїжджають всі універсали. Volkswagen Golf сьомого покоління, 12450, 1,6 дизель автомат, 212 тисяч пробіг. Ціна досить непогана за Golf. І дуже-дуже красивий сірий колір. Golf 4, 5 тисяч доларів, 1,6 бензин, автомат, 169 тисяч пробігу. Volkswagen Touran 7650, 1,4 бензин, автомат, 212 тисяч кілометрів пробігу. Audi A3 5906 року, 1,6 бензин, механіка, 301 тисяча пробігу. Opel Astra J 7950 12 року, 2-літровий дизель, автомат, 254 тисячі пробіг. Хороший двигун, потужний і водночас економічна машинка. Renault Kangoo 6800 9 року, 1,5 дизельний двигун, 205 тисяч пробігу.
Peugeot 5008, 6900, 1,6 бензин, механіка, 197 тисяч пробіг 10-го року. Volvo V50, 7800, 1,6 дизель механіка, 12-го року, 208 пробігу. Шкода Фабія, у нас 1,6, але, друзі, дизель. Гарний двигун, гарно їде, мало п'є. 6400 10-го року. Renault Laguna 6700, 11 рік, 1,5 дизель, 208 пробіг. Так, контакти, сподіваюсь, видно. І два комплекти гуми в автомобілі. І Laguna в кузові універсал. Chevrolet Lacetti 8 року, 6700, 1,8 бензин, 067 67 66 512 номер телефону. Dodge Journey 13500, 2,4 бензин, автомат 18 року, 40 тисяч пробігу в даному автомобілі. Audi Q5 14500, 11 року, 2-літровий бензин в комплектації Premium Plus, 135 тисяч пробіг. Nissan Rogue, бачу по комплектації тут дуже класно у нас панорама, камера 360, 16 рік, повний привід, 142 тисячі пробігу. Ось такий Rogue, дуже-дуже гарно укомплектований. 17 тисяч доларів 13-го року, 3-літровий бензин, BMW X5. В також дуже гарній комплектації машинка. Opel Zafira 1,7 дизель без підкрасів, 163 пробігу, написано ціна договірна. Ще одна Zafira, також договірна ціна. В максимальній комплектації написано з 11 року. Toyota Avensis 2-літровий дизель, механіка 9400, 10 року, 236 тисяч кілометрів пробігу. Досить непоганий універсал. 3008 Peugeot 9400, 1,6 дизель, автомат 11 року, 197 тисяч пробіг. Хто шукає собі, якраз, будь ласка, у нас в основному на майданчику стояла з механікою, це у нас автомат. І ще один у нас Peugeot, але вже більше у нас 5008. 7250 10 року, 1,6 дизель, 215 пробігу. Volkswagen Touareg 10857 року, 3 літра дизель, 191 тисяча пробіг.
В рідній фарбі, власник каже. Зафіра 6950, 1,7 дизель, механіка, 7 місць. Друзі, а ви не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, адже нас дивляться більшість непідписаних глядачів. І буде дуже мені приємно, якщо ви підпишетесь, для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка для розвитку. 3008 Peugeot, в максимальній комплектації у нас алюр, перед, зад парктроніки, проекція, навігація, клімат-контроль, панорама. Все як книжка пише. Opel Astra 8650 13 року, 1,7 дизель, номер 067 313 07 37. Не дістану до цінника, вікно все у воді. Покажу візуально ось так машинку. B6 Passat 6950 8 року, 1,9 дизель, механіка, 266 тисяч кілометрів пробігу. Ще один 3008 Peugeot у нас в дуже гарній комплектації, так само алюр, вже шкіряний салон, 10 рік, 9450, 230 пробігу, механіка, номер 098 978 7878. У нас проекція, навігація, шкіра. Дуже-дуже гарно автомобіль виглядає. Renault Megane третього покоління, 7550, 12 року, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 213 тисяч пробіг. Kia Soul, у нас кросовер, 8950, 9 року, 1,6 дизель, автомат. Давайте я протру. А ні, 098 978 7878. Такий самий номер телефону. Вікна, на жаль, просто в воді і погано видно. B6 Passat седан 7156 року, 230 тисяч кілометрів пробігу. І головне, що це у нас седан. Рідко-рідко приїжджають саме седани B6 Passat. Octavia Tour 1,6 MPI, класичний атмосферний двигун, 230 пробігу, в кузові універсал. Сподіваюсь, інформацію побачили. Opel Zafira 7900, 1,7 дизель, 13 року, 240 тисяч кілометрів пробігу, 7 місць. І в кутик у нас Ford Mondeo в кузові універсал 8500, 13 року, 100 тисяч пробіг, 1,6 бензин. Офіційно куплений в автосалоні. Peugeot 308, 10400, 1,6 дизель автомат 15 року. Автомобіль. Nissan Leaf 22 350. 18 рік у нас, 30 тисяч пробіг всього-навсього. У нас останній ліф. 6 тисяч доларів 5-го року, 2-літровий дизель B6 Passat, 198 тисяч кілометрів пробігу. Octavia 7, 14 тисяч доларів 17 року, 1,6 дизель механіка, 224 тисячі кілометрів пробігу. І Octavia A7 у нас в кузові седан. Octavia A5 Універсал, 1,6 дизель, механіка, 11 року, 206 пробігу, ціна 8900. Mazda CX-7, 7 місць, 25 тисяч доларів, 19 рік, 2,5 бензин, 52 тисячі пробігу. Opel Corsa, 6950, 1,2 бензин, автомат, 42 пробігу.
А як заряджається?
Кашкай плюс 2, 10750, 11 року, 221 тисяча пробіг, 2-літровий дизель, повний привід, панорама,
Тут вони були по 27 тисяч.
7 місць Кашкай. Має ось такий автомобіль. Opel Astra 8600, 1,6 дизель механіка, 15 року, 192 тисячі пробіг, у нас в кузові універсал Astra. Peugeot 3950, 2-літровий дизель. Коробку, на жаль, не бачу, але ціна хороша. Mazda 5 серії 7550, 2,0 дизель, 7 місць, механіка, 170 тисяч пробігу. Ford Fusion 4650 6 року, 1,4 бензин, механіка в рідній фарбі, 063 67 79 950, 238 тисяч кілометрів пробігу. Шкода Фабія 4550 4 року, 1,4 бензин, механіка, також в рідній фарбі, 222 тисячі кілометрів пробіг. Nissan Rogue 15500, повний привід, 15 рік, 2,5 бензин, автомат, шкіряний салон. Панорама, камера 360 в даному автомобілі. Volkswagen Touran 11550, 2-літровий дизель, коробка механічна, 264 тисячі пробіг, 7 місць. Ford Focus 12250, привіт. 2-літровий дизель і коробка механічна. Dacia Logan 8250, 1,5 дизель, механіка, 13 року, 181 тисяча пробігу. Кашкай 10600 12 року, 1,6 дизель, пробіг не вказаний, салон тканинний, коробка механічна.
У нас Octavia A7 Restyling 13200, 1,6 дизель, механіка 18 року, 200 тисяч пробігу, але в дуже-дуже гарній комплектації. Є панорамний дах, двокольорні диски, шилдик Drive, тобто машина досить і досить укомплектована. І завершує наше відео Dodge Challenger, 19 тисяч доларів, 16 року, 129 тисяч пробіг, 097 977 42 10, 3,6 бензин. Volkswagen Golf 10900, 1,6 дизель механіка, 15 року. Контакти, сподіваюсь, видно добре. Opel Zafira, ціна договірна, 1,7 дизель механіка, 176 тисяч пробіг, 7 місць. BMW 5 серії, 12400, 2-літровий дизель автомат, 230 тисяч пробігу. Mazda 5 серії, 6250, 2-літровий дизель, 7 рік, 240 тисяч пробіг, механіка. Volkswagen CC 15 року, 2-літровий бензин автомат, шкіряний салон білий, 208 пробігу. Дуже гарно виглядає, до речі. 5400 Citroen дизельний, 1,4 двигун. Коробка механічна. Невелике компактне авто з пластиковими обвісами, так ніби під позашляхову версію. 11513 року, 2,2 дизель, повний привід, механіка. 097 16 02 094 нас Opel Antara. Renault Megane 2 хетчбек, 4650, 1,6 бензин, 224 тисячі пробігу. На жаль, контактів немає. 7400 12 року, 1,5 дизель механіка, Megane третього покоління. Volkswagen Atlas 26100 19 року, 3,6 бензин автомат, 69 тисяч кілометрів пробігу. Honda CR-V свіжопригнана з Франції, 9750, 2,2 дизель, 220 тисяч пробігу. Шкіряний салон. У нас Megane третього покоління, але в комплектації вже йде Bose. 1,5 дизель, коробка механічна, це є Bose, то є максимальна комплектація по Мегану. Volvo в нас V40, 10250 14 року, 1,6 дизель, коробка механічна, 170 пробігу. Машинка економічна і досить комфортна. Меган третього покоління, 7450 12 року, 236 рідного пробігу. В кузові універсал.
Peugeot 308, 8650, 15 рік, 1,6 дизель механіка, 214 тисяч кілометрів пробігу, панорамний дах. Peugeot 3008 у нас рестайл, 11915 року, 200 тисяч пробіг, 1,6 дизель, присутня навігація, і це в нас, як і казав, рестайлінгова версія. Шкода Октавія 5755 року, 1,6 бензин, 174 тисячі пробіг, контакти, сподіваюсь, видно. 1,6 MPI, класичний атмосферний двигун. Nissan Qashqai, коротка версія у нас, але в дуже гарній комплектації. У нас двоколірні диски. І, друзі, це 1,6 дизель, механіка, повний привід. 098 569 0189. Панорамний дах. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, вам було цікаво, знайшли для себе певні машинки. Скажу, ціни поступово-поступово, на деякі машини ростуть, на деякі машини попадали ціни. В цілому ринок дуже і дуже незрозумілий. Після Нового року, як завжди, буде подорожчання цін, прогнозується. Відповідно, Кабмін заклав трішки вищий курс долара, тому хто хоче придбати автомобіль, рекомендую це робити до Нового року. Ви не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, адже у нас щотижня виходять нові свіжі відео. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео на нашому YouTube каналі.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.